Друзі, сьогодні готуємо справжній італійський хіт – спагетті ai frutti di mare. Немає грошей на море? Не біда. Приготуємо море вдома. Ходімо готувати. Закидаємо у киплячу підсолену воду спагетті з твердих сортів пшениці. Не переваріть, готуємо до стану альденте. Воду не зливайте всю, залиште трохи, пів склянки. Наливаємо в пательню оливкову олію та закидаємо подрібнений часник і перець чилі, свіжий або дрібку сушеного пластівцями. Обсмажуємо тридцять секунд, щоб вийшов аромат. Додаємо свіжі кальмари, шпаргалку по підготовці морепродуктів залишу в описі. Швидко готуємо томатне пюре. Беремо помідори та ошпарюємо їх кип'ятком тридцять-шістдесят секунд, щоб легко знялась шкірка. Перекладаємо в холодну воду, щоб остили. Після такого стресу шкірка сама легко знімається з помідора. Подрібнюємо томати блендером в пюре або перетираємо на сито. Відправляємо наше томатне пюре в пательню, перчимо і солимо та готуємо соус ще хвилин сім-вісім на середньому вогні. Наприкінці приготування соусу додаємо решту морепродуктів, креветки та мідії, що вже були попередньо бланшировані. Заправляємо соус вином, трішки в страву, трішки в келих. Кухня одразу перетворюється на маленьку Венецію. Даємо випаритись наполовину приблизно одну-дві хвилини. Наш соус готовий, можна поєднувати його зі спагетті в єдиний італійський союз. Додамо ще кілька ложок води з каструлі та ретельно перемішаємо. Вимкніть вогонь, накрийте каструлю кришкою та дайте пасті відпочити, щоб вона вібрала всі ці італійські смаки. А ось легкий варіант, без томатного соусу, без вина, але все ж з морським колоритом. Ідеально підходить для дітей або для ніжних животиків. Перед подачею пасту прикрашаємо зеленню. І ось вам спагетті з морепродуктами. Заплющуєте очі і вже чуєте шум хвиль та чаю. Смачного! Підписуйтесь та пишіть в коментарі, який варіант пасти ви спробували першим.